Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України. Пане Матвію, вітаємо вас.
Раді вас бачити.
Доброго вечора.
Дякуємо, що долучаєтесь. З того, що відомо публічно, наразі остаточної позиції України, чи будуть її спортсмени брати участь в змаганнях, власне, і надалі, зважаючи на рішення, немає. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, якщо, для прикладу, у 2023 році був виданий наказ, який забороняє Україні делегувати національні збірні на ті змагання, участь в яких будуть брати росіяни та білоруси під своїми прапорами?
Дивіться, остаточна позиція України полягає не в тому, не в наказі, який був підписаний, не в тому, будемо і не будемо ми брати участь в цих змаганнях. Нам немає сенсу зараз заганяти себе для чогось в якісь рамки. Ми абсолютно точно ще не зробили всього, що можливо, для того, щоб не було російських і білоруських прапорів на цих іграх. Хочу нагадати, що рішення все ж таки будуть приймати також і приймаюча сторона, організаційний комітет ігор. Це Італія. Нещодавно виконавчий комітет Олімпійського комітету прийняв рішення, що росіяни і білорусі так само, як і в Парижі, будуть представлені тільки під нейтральним прапором, і до них будуть застосовані такі самі критерії, враховуючи ті досьє, які ми постійно передаємо на російських терористів і їх поплічників. Я думаю, що буде абсолютно небагато спортсменів. Так само ми будемо вимагати і звертатися. Вже в нас є зустрічі заплановані з італійською стороною. Будемо працювати з нашими європейськими партнерами для того, щоб прапора країни-терориста не було над вільним європейським простором. А брати участь, не брати участь, я думаю, що ми визначимо пізніше і точно будемо виходити з цього з національних інтересів України. Тому що це сьогодні головне, і ми сьогодні єдині в тому, що головна перемога у нас має бути на полі бою, головна перемога за незалежність України.
Пане міністр, поясніть, будь ласка, я правильно розумію, зараз Україна робить все для того, аби якщо не оскаржити це рішення, чи є взагалі такий варіант оскаржити це рішення, то принаймні для того, аби якось його скоригувати?
Ми вчиняємо дипломатичні зусилля. Вчора була реакція нашого єврокомісара і публікації, і коментарі для засобів масової інформації. Ми вважаємо, що ми ще не вичерпали всіх можливостей для того, щоб не допустити такого рішення. Тому що це рішення абсолютно чітко продиктовано жадібністю, безвідповідальністю і корупцією. Це те середовище, в якій країна-терорист почуває себе максимально природньо, бо це їх природній стан. Вони не шкодують жодних ресурсів для того, щоб забезпечити, просунути свої інтереси. Тому ми бачимо такі рішення, коли хтось, хто дуже любить російські рублі, може піти на угоди зі своєю совістю і надати злочинцям арену для виправдання своїх військових злочинів.
А скажіть, все одно суто теоретично, чи можливо, що Міжнародний паралімпійський комітет ухвалить протилежне рішення? Що для цього потрібно? Чи це вже остаточне рішення і треба працювати тільки з наслідками?
Я думаю, що Міжнародний паралімпійський комітет вже не ухвалить протилежного рішення, але ми будемо працювати з приймаючою стороною. Тому що європейські країни вже все частіше під час таких рішень, які іноді приймають міжнародні спортивні організації, зокрема спортивні федерації, все частіше ставлять під сумнів взагалі, а чи сьогодні автономія спорту – це той принцип, на який можна спиратися. Тому що коли громадська організація, якою по суті є Міжнародний паралімпійський комітет і Міжнародна федерація з видів спорту, приймають рішення, які суперечать тим цінностям, на яким побудована сьогодні країни Європи, країни вільного світу, завдяки чому, власне, і може жити спорт як явище в вільному світі, то виникає дуже багато запитань до таких організацій. Власне, я думаю, що після цього ганебного рішення Міжнародного паралімпійського комітету питань виникне ще більше, і я переконаний, скоро ми їх всі побачимо і почуємо.
Ви сказали про те, що це рішення приймалося, зокрема, і завдяки тому, що дехто любить російські рублі. Що ви маєте на увазі, якщо були якісь корупційні, можливо, там факти, про що ви можете розповісти?
Ну, ми дивіться, ми бачили, давайте днями, як євродепутат з Великобританії, да, зізнався про те, як він приймав хабарі за те, щоб відстоювати російську позицію. Ми всі, виїжджаючи на міжнародні змагання, ми всі, беручи участь в заходах, коли там відбуваються такі збори цих громадських організацій, ми прекрасно бачимо, як росіяни працюють з представниками деяких країн, які абсолютно не несуть ніякої відповідальності за свої рішення, за свої дії, які ніяк не звітують за свій там спосіб життя і своє багатство, яке вони набувають. Ну і абсолютно точно ми можемо констатувати, що вплив росіян і їхнього такого брудного капіталу на міжнародних спортивних аренах є дуже великим.
Пане міністре, а от щодо роботи з Італією, яка буде приймати Паралімпіаду, а що Італія може? Не пустити, там, не дати візи цим спортсменам, не пустити їх в паралімпійське містечко? Ну, тобто, які інструменти теоретично є в приймаючої сторони?
Я би вас попросив, давайте ми не будемо забігати наперед. Все ж таки, певна дипломатична робота, вона потребує делікатного підходу.
Угу.
І все ж таки я впевнений, що наші європейські партнери будуть нас підтримувати настільки, наскільки їм буде дозволяти їхнє зобов'язання і ситуація.
Але все ж таки, не забігаючи наперед, чи є варіант того, що Україна буде бойкотувати ті змагання, де будуть брати участь росіяни і білоруси?
Дивіться, всі варіанти на столі. Всі варіанти на столі. Ми будемо робити все для того, щоб світ все ж таки побачив і світ розумів, що це не просто змагання, що на міжнародних спортивних аренах країна-терорист відбілює свої злочини. В них працює культ сили, який вони плекають і підтримують завдяки виступам своїх пропагандистів і агентів гібридного впливу на міжнародних спортивних аренах. Тому ми будемо приймати рішення те чи інше, але будемо приймати його разом і будемо радитися, і будемо виходити з тієї ситуації, яка буде на той момент, коли нам треба буде її прийняти.
Дякуємо. Дякую вам, що долучилися.
Дякую.